Розклад для дів на квітень місяць. 4 карти основних енергій на кожен тиждень. І по 3 карти, які розкривають емоційну сферу, робочу, фінансову та порада від карт або акцент. Перший тиждень, основна енергія тижня. Буде така ситуація, коли ви залишитесь вдома, можливо, за власним бажанням, для того, щоб відпочити, побути наодинці, або ж це може у вас обставини змусити вас залишитись вдома деякий час для відпочинку або для того, щоб відновити свої сили. Щодо емоцій, тут може бути якась незалежна від вас ситуація, подія або зустріч, наприклад, яку ви не очікуєте, вона може сприяти змінам у вашому емоційному чуттєвому плані. Що стосується роботи, з'явиться можливість нового заробітку або отримання нового джерела фінансування чи фінансова допомога. Що стосується фінансової сфери, то тут можуть бути якісь питання, якісь незрозумілі, треба буде пошукати якісь відповіді. Чи така обстановка, така ситуація, коли не розумієш, де вихід з ситуації. Тобто якась тайна. Якась тайна, може хтось буде щось приховувати від вас, чи затягування відповіді або безпосереднього фінансування. Тобто щось незрозуміле. Тут може також вихід бути через прислухання до своєї інтуїції. Може бути так, що ваша підсвідомість щось буде вам підказувати. Тобто не відкидайте ці передчуття. Акцент чи порада, буде все добре, буде такий настрій хороший, спокійний. Це той момент, коли дорогі близькі люди поруч і відчуття щастя. Ось так. Основна енергія другого тижня. Енергія припинення чогось, нібито щось завершилось, з чимось треба попрощатись в житті, нібито щось себе віджило і припиняє своє існування чи припиняє бути в вашому житті.
Ось така енергія. Також зверніть увагу на ваше здоров'я та самопочуття. Це може бути пов'язано також із питаннями здоров'я. В емоційному плані можуть бути якісь неприємні моменти, такі як обман, зрада, якісь плітки, якісь провокації, конкуренція в емоційно-чуттєвому плані, в плані емоцій, відносин, близьких відносин з кимось. Зверніть на це увагу на другому тижні квітня, майте на увазі. В роботі якась може бути криза, можливо, затримка фінансування чи зменшення фінансування, чи нестача якихось прибутків, на які ви розраховували. І також можуть бути конфлікти з колегами на роботі. Що стосується фінансової вашої особистої сфери, то в ваших фінансових планах нібито має бути все добре. Можливо, у вас є якась фінансова безпекове підґрунтя, яке ви собі <laughs> підготували, або хтось вам його запровадив, тому що в цьому плані ви будете відчувати себе безпечно. Безпечно і розслаблено. Якщо є якесь планове фінансування, яке ви очікуєте, то воно має бути. Не зважаючи на це, це стосується саме робочих моментів чи проєктних якихось моментів, а саме фінансова сфера, вона може відрізнятися від настроїв саме в робочих питаннях. Основний акцент чи порада. Може бути старт, пов'язаний з якоюсь новою діяльністю, або в вашій діяльності може бути новий проєкт, чи це також може бути безпосередньо якась людина, яка прийде до вас, наприклад, працювати чи допомагати бути вашим помічником. Це людина, яка прийде вчитись, навчатись і буде проявляти активність, ініціативність і серйозно відноситись до своїх завдань. Третій тиждень для дів. Може бути трошки такий настрій незадоволення, нібито ви планували, хотіли отримати більше, але через якісь ситуації ви отримуєте трошки менше. І від цього у вас таке трошки буде розчарування. Але карта вказує на те, що просто треба набратись терпіння і все налагодиться. Що стосується емоцій, почуттів, відносин близьких, тут ви будете відстоювати свої кордони, захищати свої інтереси.
свою емоційну безпеку, можливо. Тобто ось ці якісь провокації і темні сторони можуть розтягнутись далі на місяць, і ви вже будете відстоювати себе в цій ситуації. На роботі якісь конфлікти. От прям конфлікти, плітки, якісь підстави можуть бути, щось ось таке не дуже добре. Будьте уважні, майте на увазі, що чи проти вас хтось може діяти. І причому це буде не те, що прям через якусь суттєву причину, а от через принцип якийсь. Або також це ви можете з кимось сперечатись, витрачати на це енергію, щось комусь доводити, але тут треба задати собі питання, чи воно того варте. Чи не втратите ви більше, аніж ви отримаєте через ось цю таку війну. В фінансовій сфері все налагодиться, все буде так, як ви хотіли. Здійсниться ваше бажання, чи ваш план реалізується, і все буде так, як ви сподівались і як ви хотіли, як ви загадували. Основний акцент чи порада: ви переможете в якихось конфліктах, спорах і таке інше, що у власних, у якихось близьких стосунках чи в робочих питаннях ви зможете відстояти свої інтереси і вийти переможцем. Тобто вас зламати не зможуть. Четвертий тиждень квітня, він буде про якісь зустрічі. Це можуть бути зустрічі або романтичні, або з якимось партнером, якому, чи людиною, чи другом, якому ви дуже довіряєте. Це може бути така інтимна зустріч, коли люди довіряють один одному і можуть допомогти один одному, чи морально, чи якимись діями. В емоційному плані ви можете прийняти рішення завершити щось для того, щоб отримати інше, що, за вашою думкою, більше вам підходить або на що ви заслуговуєте. Тобто це таке рішення, коли нібито все непогано, але ви заслуговуєте набагато більшого. І ви можете прийняти рішення піти від чогось, від когось заради нового цікавого епізоду в вашому житті. На роботі буде якийсь підвішений стан, або чимось треба буде пожертвувати. Може, щось треба буде, не знаю, посадою пожертвувати або змінити роботу. От в такому плані. Або це карта каже про те, що в якихось суперечливих моментах для того, щоб зрозуміти і побачити всю картину загалом, подивіться на неї під якимось іншим кутом зору. Можливо, так ви побачите ті деталі, які зазвичай не видимі вашому оку. Так, у фінансах будуть якісь зміни. Може, ви банк зміните, або переоформите депозит, чи зміните інвестора, або ви зміните проєкт, який ви інвестуєте, в залежності від того, хто ви в цій ситуації. Тобто це карта трансформації, коли щось завершується для того, щоб почалось щось нове. Це такі зміни, як правило, це перехід на новий рівень. В плані акценту чи основного, чи поради, дуже добре у вас буде і настрій добрий, і по діяльності, по результатах місяць завершиться дуже добре і в фінансовому плані, і в емоційному плані. Ви будете відчувати себе радісним, щасливим, задоволеним всіма аспектами свого життя. Це дуже добра карта. Тож бажаю вам гарного квітня, весняного настрою і бажаю вам бути сильними, мудрими для того, щоб подолати будь-які суперечки і знайти вихід, прийняти правильне рішення в будь-якій ситуації.